Вітаю, друзі! Є одна цікава річ цього року, 2023-го. Обов'язковий предмет зовнішнього незалежного оцінювання, або, як тепер кажуть, НМТ, історію України викинули і замінили її математикою. В мене це викликає дике обурення, розумієте, серйозно, країна, яка воює, не має знати своєї історії. Та чи будуть в нас мотивовані бійці, які будуть готові йти, битися, воювати за свою землю, якщо вони не будуть знати своєї історії? Я розумію, що в Міністерстві освіти сидять ще недобитки часів Януковича Табачника, яких Табачник туди ще ставив, а вони до сих пір там сидять, і не треба гріха таїти, навіть міністр отримував від Табачника Януковича нагороди. Ось, їм то треба знищити історію України, бо буде легше тоді русскому міру пускати свої ракові метастази в нашу з вами освіту, в нашу з вами ментальність. І тоді буде менше людей, які знають свою історію, і їм буде важче вбити в голову про те, що ми не один народ. А от, власне, якраз історія і ЗНО, вона мотивувала дітей вивчати свою рідну історію. Бо зараз в сучасному глобальному світі в основному молодь сидить і дивиться на прикольні відео в Тиктоці, де нема кордонів, де немає національностей, де немає рас, а це неправильно. Сучасні європейські країни, особливо ті, які знаходяться, мають кордони з Російською Федерацією, вони збільшують відповідно кошти фінансування на мультфільми, кінофільми, освітні програми, які кажуть, показують дітям, хто вони є, громадяни якої вони країни, хто вони по національності, яка їхня історія, яка їхня традиція, яке зло цим народам принесла Росія в минулому, і що Росія робить зараз для того, щоб знову собі окупувати ці території. А тут історію в Україні, в країні, яка воює. І воює тому, що інша країна звинувачує нас у відсутності історії і невзнанні історії нашої. Де візьмуться мотивовані воїни, які будуть воювати за батьківщину, не знаючи її історії? Просто так та ніколи в житті. Ось. Це обурює. І не тому, що я вчитель історії, а тому, що я громадянин, небайдужий громадянин країни, яка воює проти іншої держави. Керівник тої держави каже, що ми один народ. Так скажіть, будь ласка, а як мають наші діти взнати, що ми не один народ? Ми повертаємося в 19 століття. Треба з цим щось робити. Міністерство категорично неправе. Хай буде математика, ну але хай і буде і історія. Без неї нам на цій планеті робити нічого. Ми молода країна, так, ми старий народ, в нас тисячолітня історія. Але бачите, як працює в сучасному світі завдяки комунікативним технологіям інтернету, працює пропаганда.
Росія зробила з чукчів, евенків, хантів, мансів, бурятів, татар русських, в яких зовсім інша мова, культура і релігія. І вони роблять русських, вони вже зробили русських з білорусів. То ми хочемо, щоб і з нами те саме зробили? Щоб сиділи ждуни, типу в Бахмуті лишилося кілька сот чоловік, які не евакуюються, бо наші прийдуть. І оці сволочі, що гвалтували дітей в Бучі, для них наші. А воно, падло, не знає своєї історії. Так що прошу підтримати це відео.